Доброго дня, шановні журі. Я Ковалишин Яна, учениця 9 класу Крушельницького ЗЗСО 1-2 ступеня та вихованка гуртка «Юні екологи» КЗ ЛОР Львівський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Пропоную вашій увазі дослідження проблем всихання смерекових лісів в НПП «Сколівські Бескиди». Мета та завдання проекту. Мета – виявити причини ураження та висихання смерекових насаджень на території Майданського лісництва НПП «Сколівські Бескиди». Завдання – обрати пробні площі у смерекових лісах і провести їх обстеження на предмет виявлення порушених деревостанів, стану деревних насаджень, пошкодження дерев, ураження шкідниками і хворобами, запропонувати шляхи розв'язку проблеми. Актуальність дослідження. Чому ж всихає смерека? Протягом останніх десятиріч на території Сколівських Бескидів та в інших районах Карпат спостерігається масове всихання смерекових лісів. Лише на території Львівської області таких лісів 22 тисячі гектарів. Тільки відвідавши всихаючий смеречник і розумієш, наскільки це серйозна проблема. Навкруги сухі дерева, багато з них лежать на землі. Це мертвий ліс, бути в ньому небезпечно. Сильніший порив вітру і дерево може впасти, адже коренева система смереки ослаблена хворобами та шкідниками. Методи дослідження. Для вирішення завдань застосувалися методи систематизації, статистичного оброблення, аналізу, спостереження, моніторинг, польові та практичні методи, картування, синтезу та узагальнення даних. Новизна дослідження. Вперше проведено лісопатологічне дослідження та обстеження смерекових лісостанів НПП «Сколівські Бескиди» з метою вивчення видового складу найбільш небезпечних збудників хвороб. Предмет дослідження. Дослідження двох пробних площ смерекових насаджень Майданського лісництва НПП «Сколівські Бескиди» проводили у весняно-осінній період. За таксаційним описом і планом насаджень підбиралися таксаційні виділи із завданими характеристиками порушених хворобами і шкідниками деревостанів. Зверніть увагу, такий вигляд має ослаблене смерекове насадження. На круговій діаграмі можна побачити розподіл площі смерекових лісостанів за функціональними зонами Національного природнього парку. Відсоток від загальної площі смеречників. Найбільше 52,1% господарська зона, 25,3% зона регульованої рекреації, 22,1% заповідна зона та найменше 0,5% зона стаціонарної рекреації. Розподіл площі земель, зайнятих смерековими лісостанами за функціональними зонами Національного природнього парку. На території НПП «Сколівські Бескиди» смерекові лісостани займають площу 7488,7 тисяч гектарів, що становить 34,1% від вкритих лісовою рослинністю земель. Результати проведених лісопатологічних досліджень. Перше. Проведено обстеження з метою загального ознайомлення з насадженнями смереки шляхом його комірного огляду.
Друге. За результатами цього огляду були підібрані дві найбільш типові ділянки для закладання пробних площ для ретельного вивчення розповсюдження основних хвороб, на яких обстежено 200 дерев. Третє. Облік дерев на пробних площах проводиться методом суцільного переміру, мірною вилкою на 200-метрових ступенях довжини. Також вимірювалася середня висота дерев за допомогою висотоміра. Всі заміри і спостереження занесені до перелікової відомості з розподілу дерев за категоріями та станом ураження, за характерними ознаками ураження, наявність плівок, ризоформ, плодових тіл, характерні гнилі на пнях. Четверте. Одержані дані оброблені статистичним методом і занесені в таблицю. Для оцінки виявлених хвороб чи пошкоджень підраховують їх розповсюдженість та інтенсивність. Розповсюдженість хвороби – це кількість хворих рослин чи органів, виражена у відсотках. Розрахунки проводять за формулою P дорівнює N маленьке, що ділиться на N велике, ДП – розповсюдженість хвороби, N велике – загальна кількість рослин на пробній площі, N маленьке – кількість хворих рослин на пробній площі. Зведена відомість пробних площ, закладених у насадженнях під час лісопатологічного обстеження. Як бачимо з таблиці, тільки 16% дерев на обидвох пробних площах не пошкоджено. Решта 84% мають різну ступінь пошкодження, а саме відсоток від загальної площі. Ослаблені 13,5%, крона ажурна 15%, пожовтіння крони 22,5%, пожовтіння більше 2/3 крони 2%, свіжий сухостій 15,5%, старий сухостій 15,5%. Видовий склад збудників хвороб, виявлених в смерекових насадженнях НПП «Сколівські Бескиди». Примітка. Ступінь поширення збудників хвороб. Перше. Трапляється часто. Друге. Трапляється з невисокою частотою. Третє. Трапляється рідко. Ступінь загрози в умовах Національного природнього парку. Перше. Можуть утворювати вогнища площею кількох гектарів. Друге. Мають картинне поширення на невеликих площах. Третє. На даний час не складають суттєвої небезпеки для насаджень лісництва. Обстеженням в лісостанах смереки на території НПП «Сколівські Бескиди» виявлено 14 збудників хвороб. Серед них збудники хвороб хвої, некрозів, кореневих і стовбурових гнилей, а саме збудники хвої, ступінь поширення, шуте хвої, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали, шуте хвої ялини харт, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 3 бали, бура сніжна плісень, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 3 бали, збудники некрозних хвороб, всихання гілок, ступінь поширення 2 бали, ступінь поширення 3 бали, збудники кореневих гнилей, опеньок, ступінь поширення 1 бал, ступінь загрози 1 бал, коренева губка, ступінь поширення 1 бал, ступінь загрози 1 бал, трутовик Швейніца, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 2 бали, збудники стовбурових гнилей, облямований трутовик, ступінь поширення 1 бал, ступінь загрози 2 бали, ялинова губка, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 3 бали, північний трутовик, ступінь поширення 3 бали, ступінь загрози 2 бали.
Гіршпіонел ялинцевий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Гіршпіор бурофіолетовий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Стовбовий гриб ялиново-ялицевий, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Шизофіл звичайний, ступінь поширення 2 бали, ступінь загрози 3 бали. Найбільшу небезпеку смерековим лісостанам становлять збудники кореневих гнилей – коренева губка та опеньок осінній. Ці паразитичні гриби є небезпечними для смереки в різному віці, завдаючи суттєвої шкоди. Серед збудників кореневих гнилей 1% поширення та перший ступінь загрози в умовах Національного природнього парку мають опеньок осінній та коренева губка. Серед збудників стовбурових гнилей перший ступінь поширення та другий ступінь загрози має облямований трутовик. Видовий склад збудників хвороб смереки. Плодове тіло кореневої губки на гнилому пні. Плодові тіла опенька темного на стовбурі смереки. Плодові тіла облямованого трутовика. Плодові тіла північного трутовика. Плодові тіла ялинової губки. Хвоя ялини уражена шуте. Висновки. Перше. На території НПП «Сколівські Бескиди» смерекові насадження займають значну площу 7488,7 тисяч гектарів, що складає 34,1% від площі вкритих лісовою рослинністю земель. Друге. На стан смеречників в умовах НПП впливає комплекс абіотичних чинників: різкі коливання температури в зимовий період, відсутність дощів та високі температури повітря в період вегетації. Все це призводить до фізіологічного ослаблення дерев та робить їх вразливими перед розвитком фітопатогенів та комах-фітофагів. Третє. Стан лісостанів смереки на території НПП «Сколівські Бескиди» погіршує розвиток кореневих гнилей, найбільш небезпечними збудниками серед яких є опеньок осінній та коренева губка. Ці патогени формують комплексні вогнища. Загалом площа лісостанів смереки, пошкоджених хворобами, становить понад 1,4 тисяч гектарів. Четверте. В лісостанах, пошкоджених кореневими гнилами, формуються хронічні вогнища масового розмноження комах-ксилофагів. Найбільш небезпечними серед них є короїд типограф. Рекомендації з ліквідації наслідків масового всихання смерекових насаджень складалися за результатами власних досліджень і на основі аналізу літератури та наявного сучасного досвіду. Для покращення стану смерекових масивів запропонована система заходів з попередженням подальшого поширення кореневих і стовбурових гнилей та масового розвитку стовбурових шкідників, яка включає проведення лісопатологічного нагляду за станом насаджень з метою своєчасного виявлення вогнищ уражень, проведення санітарно-оздоровчих заходів. Виходячи з наявної ситуації, найбільш доцільним вбачається здійснення таких лісогосподарських робіт: проведення вибіркових і суцільних санітарних рубок, обмеження розвитку кореневих гнилей, попередження масового розвитку стовбурових шкідників. Дякую за увагу.